Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про лінійки чотири S P M і чотири S E M. В чому переваги, в чому недоліки, в чому різниця взагалі? По-перше, вони створюють у нас абсолютно однакові параметри. Тобто, якщо брати чотири S P M два дроб вісім нуль тридцять сім, при витраті електроенергії триста сімдесят ват, в нього максимальні характеристики шістдесят сім літрів на хвилину і п'ятдесят вісім метрів напор. Моделька чотири S E M два дроб вісім Т. Тут у нас вісім робочих колес теж. У нього теж потужність нуль тридцять сім кіловата. Ось. І створює він ті самі шістдесят сім і п'ятдесят вісім метрів. шістдесят сім літрів на хвилину, п'ятдесят вісім метрів. Цей у нас трошки дешевший, цей трошки дорожчий. У цього вихід у нас дюйм з чвертю, у цього півтора дюйма. Тут у нас матеріал е, напорного патрубка і е, опори насосної частини чавун. В даному випадку нержавійка і нержавійка. Ось вони. Тут у нас е, на п'ять метрів більше кабелю в комплекті йде. Тут тридцять п'ять, тут тридцять. Е, основною опорною лінійкою компанії є чотири S P M. В цій лінійці у нас є двохкубові моделі, трьохкубові, чотирьох, шести, восьми, десяти. І є ще лінійка трифазних насосів, у яких максимальна продуктивність досягає шістнадцяти кубів. Це вже окрема, як кажуть, історія. Давайте трошки в чому різниця. Основна різниця в ціні досягнута завдяки тому, що використані різні матеріали. Тут у нас гільза менша, тут гільза більше, тут використовується тут і тут нержавійка, вона трохи дорожче виходить в виробництві. І сама гільза, тут є необхідність нарізати різьбу для того, щоб закрутити цю частину і цю. Це теж вимагає витрати електроенергії і додаткового обладнання. Тут у нас гільза йде з засверленими отворами, і через них вже йдуть або заглушки в, в цій частині, або тут заглушка і гвинт вкручується в різьбу. Е, такого плану. Стосовно внутрянки, тобто робочі колеса, дифузор, кришка дифузора, робоче колесо, вони у цих насосів абсолютно однакові, вони видають однакові параметри. Е, ця лінійка у нас іде як більш бюджетна і виключно в побутовому сегменті представлена. Тобто потужності будуть від нуль тридцять сім кіловата до один і один кіловата на сьогоднішній день. В принципі, давайте подивимося, що він у нас вміє. Ой, на стенді. Чесно кажучи, Я не очікую побачити ті цифри, які на шильдику, тому що у нас вихід півтора дюйма. Ми були змушені через перехідники його підключати. Труба у нас тут іде сорокова пайка, вона всередині точно така сама, як синя тридцять друга. От, тобто він у нас трошечки задушений. Прелюдія виправдався, як кажуть. Давайте подивимося. Так. Максимальна продуктивність шістдесят сім літрів, він видає нам шістдесят чотири літри на хвилину. Це на вилив. І максимальний тиск у нас п'ятдесят вісім метрів. Дивимося, що він у нас зможе. п'ятдесят чотири чистих метри є. Вважаю, що досить добре. Ну, давайте подивимося, що він тут у нас на тридцяти восьми метрах зробить за продуктивність. Все, вибачаюсь, тут трошки. Так. тридцять вісім. Ну, десь в районі тридцяти п'яти. В принципі, навіть зважаючи на те, що ми його трошки задушили, от у нього іде робоча точка оптимальна, тридцять вісім метрів, сорок літрів на хвилину. От тридцять вісім метрів я йому тиск виставив завдяки крану, і він нам видає десь тридцять п'ять літрів на хвилину. Як на мене, досить гарний результат. Друзі, всім дякую, гарного дня.